Після підриву Каховської ГЕС затоплено вже майже дві тисячі будинків на правобережжі. Продовжується евакуація населення. Через катастрофу гине риба, а на дні водосховища, ймовірно, багато небезпечних для здоров'я речовин. Британці та американці встановлюють причини підриву ГЕС. Нью-Йорк Таймс і Інститут вивчення війни вважають, що найімовірніша причина – вибух із середини. На Бахмутському напрямку зе ес у перейшли з оборони в наступ. Ворог втрачає позиції. У Києві чиновники та забудовники відпочивають у ресторанах під час комендантської години. Ребров став головним тренером української збірної з футболу. Це найбільш помітні події чотириста шістдесят дев'ятого дня Великої війни. Про них та багато іншого далі. Я Дмитро Олійник. По-перше, наслідки підриву Каховської ГЕС. Компанія Maxar Technologies оприлюднила нові супутникові знімки Херсонської області. На них понад дві з половиною тисячі квадратних кілометрів між Новою Каховкою і Дніпровською затокою. Ось, наприклад, так було. А це наслідки катастрофи, підтоплений район Херсонщини. Ось іще один приклад того, як було до підриву. Це після терористичного акту росіян. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Прокудін повідомив, що станом на ранок затоплено дві тисячі будинків на правобережній Херсонщині. Вночі по допомогу звернулись тринадцятеро людей, серед яких п'ятеро жителів лівобережжя. Евакуйовано півтори тисячі людей, зокрема з мікрорайону Корабель вивезли одну тисячу двісті вісімдесят шість людей. Евакуйованим з Херсонщини буде виплачена фінансова допомога у розмірі дві тисячі гривень на дорослого і три тисячі гривень на дітей віком до вісімнадцяти років та осіб з інвалідністю. За прогнозами Прокудіна, рівень води тут збільшиться ще в районі метра протягом наступних двадцяти годин. В Укргідроенерго говорять, що за два-чотири дні водосховище перестане існувати. І за урахуванням цього сценарію за три-чотири дні вода почне спадати, а протягом десяти днів уся вода відійде в Чорне море. А це відео, яке з дрону зняли українські військові. На ньому жінка з двома дітьми, які рятуються від води на даху затопленого будинку. На жаль, вони знаходяться біля тимчасово окупованих Олешок. Їх вже майже добу не евакуйовують окупанти. А на цьому відео видно, як військовим з чотириста шостої бригади вдалося дроном передати жінці з дітьми пляшку з водою. Зеленський заявив, що евакуація на лівому березі окупантами повністю провалена. Ще відео із тимчасово окупованого Олешки. Містечко майже повністю під водою. До речі, якщо ви вчора переймалися загибеллю тварин у затопленому зоопарку Казкова Діброва, знайте, там все ж таки вдалося врятувати деяких тварин. Як виявилось, деякі тварини на момент трагедії перебували вдома в однієї з працівниць зоопарку. Серед врятованих папуга Жако, Веня та інші пернаті, а також білки, летяги, тхори, шиншили та морські свинки. Актуальна інформація про порятунок людей і тварин у зоні підтоплення на сайті правда крапка ком крапка ю а. І не забувайте про клуб Української правди. Вступайте до нього, аби бути ближче до редакції У П. Підтримайте незалежне медіа. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі під цим відео.
Станом на ранок внаслідок підриву Каховської ГЕС на Херсонщині було затоплено близько десяти тисяч гектарів сільськогосподарських земель лише на правому березі. На окупованих територіях обсяг в декілька разів більше. Крім того, катастрофа зупинить водопостачання тридцять однієї системи зрошення полів Дніпропетровської, Херсонської та Запорізької областей. Критичними є наслідки для рибного господарства. Вже фіксується загибель риб як молоді, так і дорослих особин. Щойно закінчився період нересту, і внаслідок падіння рівня води ікра висохне на змілілих ділянках. Ще однією проблемою стане потрапляння і загибель прісноводної риби та інших біоресурсів у солоні води Чорного моря. В свою чергу і чорноморська фауна від масивного напливу прісної води також може загинути. Збитки для рибної галузі від загибелі лише дорослих особин можуть сягнути дев'яносто п'ять тисяч тонн або близько чотирьох мільярдів гривень. Всього, за попередніми розрахунками, збитки від загибелі усіх біоресурсів складуть до десяти з половиною мільярдів гривень. Такі наслідки спустошення води будуть прослідковуватись протягом кількох років. Тим часом у Міністерстві охорони здоров'я зазначають, що на дні Каховської ГЕС могло бути багато небезпечних для здоров'я речовин. Хімікати, збудники інфекційних хвороб із кладовищ, вбиралень, сміттєзвалищ можуть опинитися у криницях та відкритих водоймах на підтопленій території. Що ж стосується впливу катастрофи на енергосистему України, пропоную самостійно ознайомитись із головними факторами, чинниками і висновками у матеріалі «Економічної правди». Посилання на нього залишу в описі відео. В Україні створили штаб із ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Очолив штаб глава ем ве ес Ігор Клименко. Крім того, буде створений штаб з ліквідації наслідків, куди, за словами прем'єра Шмигаля, увійдуть міністри, їхні заступники, керівники центральних органів виконавчої влади, представники державних підприємств. Також уряд виділить півтора мільярда гривень для будівництва нових магістральних водогонів, щоб забезпечити водою міста Херсонської, Миколаївської, Запорізької та Дніпропетровської області. Роботи починаються вже зараз, щоб не втрачати дорогоцінний час. Відповідальним за реалізацію проєктів буде Держагентство з відновлення. А от що стосується ГЕС, то будівництво нової гідроелектростанції може коштувати близько одного мільярда доларів. У Мінекономіки зазначають, що мова йде не тільки про встановлення нових гідроагрегатів, а про відновлення цілісності величезної греблі. Лише на відновлення дамби піде щонайменше п'ять років, і кумулятивний ефект гуманітарних та екологічних наслідків підриву буде лише наростати. Стосовно причин і реакції на катастрофу, Володимир Зеленський закликав міжнародні організації та кожну державу відреагувати на акт екоциду, який вчинили росіяни.
Наразі відомо, що Литва та Латвія відправлять допомогу. Німеччина та Австрія також передали допомогу, яка вже на шляху до України. Європейський Союз задіює механізм для швидкого доправлення Україні дренажних насосів, пожежних рукавів, мобільних станцій очищення води та човнів. У Байдена також пообіцяли допомогти Україні. За інформацією телеканалу ен бі сі News, США перевіряють обставини підриву гідроелектростанції, але схильні підозрювати, що до цього причетна саме Росія. Прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак заявив, що поки зарано робити остаточні висновки про причини прориву дамби. Їх наразі вивчають британські спецслужби. Однак Росія досягне нового дна, якщо з'ясується, що Москва несе відповідальність за руйнування. Натомість у Головному управлінні розвідки України кажуть, що мають докази використання окупантами вибухівки для підриву Каховської ГЕС. А видання New York Times, поговоривши з експертами, також дійшло висновку, що найімовірнішою причиною руйнування дамби є вибух зсередини. Інститут вивчення війни наразі не готовий робити остаточні оцінки про відповідальних за катастрофу. Однак там вважають, що баланс доказів, аргументації та риторики вказує на те, що росіяни навмисно пошкодили дамбу. Стосовно активності на фронті, командувач сухопутних військ зе ес у Олександр Сирський повідомив, що захисники на Бахмутському напрямку продовжують рух вперед по флангах. На підтвердження своїх слів командувач оприлюднив відео бойової роботи третьої окремої штурмової бригади. До слова, вчора Зеленський, дякуючи цій та п'ятдесят сьомій бригадам, натякнув, що українські захисники просунулись уперед на Бахмутському напрямку. А сьогодні заступниця міністра оборони Ганна Маляр заявила, що зе ес у там не просто просунулися, а навіть перейшли з оборони в наступ. Активізацію бойових дій в Україні прокоментував голова Об'єднаного комітету начальників штабів армії США генерал Марк Міллі. Він розповів, що українські військові добре підготовлені до всього, що вони роблять, вибираючи воювати в наступі чи в обороні. І додав, що боротьба буде непростою і триватиме довго. Тим часом російські терористи вдруге обстріляли аміакопровід в Куп'янському районі. Голова обласної військової адміністрації Синєгубов повідомив, що зафіксовано загалом шість влучань в районі насосної станції біля села Масютівка. Станом на зараз аміаку в повітрі не зафіксовано. Ситуація контрольована. Зеленський провів прес-конференцію і відповів на ряд важливих питань. По-перше, пояснив, чому не треба захоплювати російські території. Президент переконаний, що Україна має звільнити свою власну територію, а не піти далі на російську, оскільки це забрало б більше життів українських військових. До того ж, такий крок не схвалили б у міжнародних союзах. По-друге, президент наполягає, що Україна не використовує західну зброю для нападів на територію Росії, і звернень від західних держав щодо цього він не отримував.
Нагадаю, раніше прем'єр-міністр Бельгії повідомив, що його країна звернеться до України за роз'ясненнями щодо можливого використання гвинтівок бельгійського виробництва на західному кордоні Росії. По-третє, Зеленський розповів, що на саміті у Молдові деякі європейські лідери запевнили його, що Україна отримає потужну кількість еф шістнадцять. Цитую: «У мене був просто день щастя. Важливо, щоб ця коаліція на папері була домовленістю на Рамштайні або на іншій платформі. Тоді почнеться підготовка всієї інфраструктури». Кінець цитати. Він додав, що в повітряних силах є розуміння щодо інфраструктури для еф шістнадцять, а командувач Микола Олещук знає, де і що робити. Ну і на сам кінець. Зеленський високо оцінив оборону Бахмута і заявив, що туди направили всю новітню техніку, яку отримувала Україна. Він зазначив, що вважає парканом не стіну й бетон, а людей і зброю. Цитую: «Там же ж зруйновані будівлі. Як ви хочете укріпити п'ятиповерхову будівлю, у яку постійно летить артилерія? Щоб не втратити людей, треба виводити їх з цієї будівлі, а не укріплювати її. Бахмут не готували до повномасштабної війни. Бахмут – це одне містечко, але там зустрілися такі сили. І зрозуміло, що Бахмут візьме на себе функцію магніта. У цьому вся історія». Кінець цитати. У Білому домі відповіли міністру закордонних справ Росії Лаврову, який стверджував, що передача винищувачів еф шістнадцять Україні призведе до подальшої ескалації. Зокрема, він стверджував, що одна з модифікацій еф шістнадцять здатна нести ядерну зброю. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі у відповідь заявив, що це не США розкидаються безрозсудною ядерною риторикою, а такі люди, як міністр закордонних справ Лавров, президент Путін, а також речник Путіна Пєсков. І додав, цитую, «Перше, що я хотів би сказати міністру Лаврову, якщо ви стурбовані українським військовим потенціалом, то вам слід забрати свої війська і покинути Україну». Кінець цитати. Абсолютна більшість перевірених укриттів у Києві досі лишаються недоступними. Комісія по перевірці укриттів вже перевірила сімдесят три відсотки від загального фонду, тридцять п'ять відсотків від перевірених непридатні для експлуатації, шістдесят п'ять відсотків технічно придатні. При цьому більшість укриттів залишаються без вільного доступу. Міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишін зауважив, що залишається значним перелік зауважень до технічно придатних укриттів. Загалом результати він назвав невтішними. Нещодавно «Українська правда» отримала інформацію про те, що деякі столичні заклади преміум-класу працюють в комендантську годину. За словами джерел, робота ресторанів не припиняється навіть під час останнього місяця постійних обстрілів Києва. Поки столична влада перевіряє укриття, розслідувач Михайло Ткач вирішив витратити ніч з суботи на неділю третього червня для того, щоб перевірити столичні Ресторани. Як виявилось, заклади не просто працюють вночі, а їх навіть відвідують забудовники, правоохоронці та київські чиновники, які мають слідкувати за дотриманням комендантського часу. Ось, наприклад, директор департаменту охорони культурної спадщини ка ем де а. А це київський забудовник Мхітарян. До речі, у Кличка вже подивилися розслідування. Мер пише, що звільняє директора департаменту. Тож подивіться розслідування Михайла Ткача і ви. Посилання на відео з'явиться тут. Українська асоціація з футболу повідомила, що Сергій Ребров очолив збірну України з футболу. Подробиці контракту з Ребровим поки що невідомі. Останнє місце роботи Реброва на посаді головного тренера футбольного клубу «Аль-Айн» з Об'єднаних Арабських Еміратів. Папа Римський Франциск госпіталізований до лікарні у Римі і готується до операції на черевній порожнині. Йому під загальним наркозом проведуть лапаротомію та операцію на черевній стінці. Це необхідно зробити через грижу у понтифіка, яка викликає дискомфорт і болі. Як відомо, вісімдесятишестирічний понтифік має чимало хронічних недуг. Через проблеми з коліном йому доводиться пересуватися на візку, а у дві тисячі двадцять першому році йому вже робили операцію кишківника. Наразі це все. Поділіться випуском УП «Стрічка» і тисніть вподобайку.